Увесь світ думав, що вона мертва, але вона сиділа за стіною, яку ніхто не помічав. Це історія про Наташу Кампуш, дівчинку, яка провела 8 років під будинком свого викрадача. 1998 рік, Відень. Наташа йде до школи і зникає без сліду. Її викрадає чоловік на ім'я Вольфганг Прікропіль. У його гаражі був схований підвал. 5 квадратних метрів, з бетону, без вікон і шумоізоляцією. Підписуйся, якщо тобі подобається трукрайм контент. Також не забудьте залишити свої реакції, це дуже продвигає мій контент. Перші півроку він навіть не дозволяв їй виходити з цієї кімнати. Потім бив, морив голодом і змушував прибиратися в домі. Щоб вона не втекла, він казав, що навколо будинку вибухівка, якщо вона побіжить, то підірве і себе, і сусідів. Наташа вчилася сама, читала книги, щоб не втратити розум. Вона казала, що навіть у темряві намагалася бути нормальною, але в голові завжди крутилося питання, чи хтось мене ще шукає. У 2006 році Прікропель лишив її у дворі пилососити машину. Задзвонив телефон, він відійшов. Наташа кинула пилосос і побігла як можна далі. Через паркани, через чужі сади. Вона бігла все далі і далі, поки не добігла до старої сусідки. Вона постукала в двері і сказала: «Я Наташа Кампуш». Вона пробула в полоні 3096 днів. Пізніше вона написала книгу про своє страшне життя і сказала, що частинка мене все ж таки залишилася в тому підвалі. 3096 днів в полоні з людиною, яка називала це любов'ю. Як ти думаєш, чи можна пробачити того, хто забрав твоє дитинство?